Долучимо до нашого ефіру народного депутата України, міністра з питань Ж К Х України дві тисячі сьомого-дві тисячі десятого років Олексій Кучеренко. Він вже з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Пане Олексію, говоримо по е, проміжним результатам, заявам, які пролунали на полях е, Радбезу ООН.
Я
Е, і от сьогоднішнє наше голосування якраз теж присвячено цій темі. Е, чи вірите ви, що ООН може допомогти завершити війну в Україні? Ну, принаймні, цей майданчик зараз ми бачимо як представлення і нашого плану перемоги, і спілкування з різними очільниками інших держав. Тож, що ви скажете з цього приводу? Вірите, що він може посприяти завершенню війни?
посприяти так, закінчити ні. ООН – це певна конструкція, як ви правильно сказали, що це певний майданчик, але це публічний майданчик. Це такий єдиний в світі такий, ну, майданчик за рівнем, ніхто ж, як би там до нього не відносилося, до цієї організації, але ніхто не може зараз під сумнів, ну, поставити, що він існує. Альтернативи просто ніхто ж не може запропонувати. Тому певний механізм проведення глобальної публічної ООН, ну, такий, такий собі механізм. Така вона демократія, вона, вона не має на сьогодні більш дієвих важелів впливу, на превеликий жаль, як би нам хотілося. А стосовно вашої цікавої розмови про, про заяву Трампа і не зустріч президента з нею, так це ж пояснюється. А навіщо Трампу було зустрічатися з Зеленським, якщо він готував свій, оцей, свою політичну заяву? Я вважаю, що це така електоральна спрямована заява, яку на свій електорат він вважає, що вона буде дуже дієвою. Я вийду з війни. Да, я, я вийду. В Штатах не буде цієї війни, ми зможемо сконцентруватися над нашими внутрішніми проблемами. Ну, зрозуміло, що завжди значна частина громадян, населення завжди хотіла би, щоб їх країна вийшла спокійно собі з війни і не витрачала зайві гроші. Тому все, все ще попереду.
Ну, ці гроші такі копійки для Сполучених Штатів Америки.
Так.
Ну, я не, ну, не знаю, пан Черненко ж назвав цифру, да, скільки, сто сімдесят п'ять мільярдів. Копійки, не копійки, але ж це не ті, не тільки гроші, ну це ж і ускладнені стосунки, ну, з тими ж самими, з Китаєм, і з Росією, ті ж саме, як би там не було. Не думаю, що там так просто. Давайте не оцінювати ці гроші платники податків. А ми... Я не думаю, що платники податків дуже люблять, коли витрачаються їх гроші даремно і впусту, як їм здається. Ну, зрозуміло, що в цій ситуації, на жаль, цією заявою і нашу владу президент Трамп ставить в таку ситуацію примусову, що ми мусимо риторику вести про співпрацю майбутню з обома політичними силами, але симпатії, мені здається, зараз хитнуться в інший, в інший бік. Це, на жаль, природня така буде ситуація.
Угу.
Так.
Пане Олексію, щодо плану перемоги, принагідно запитаю, поки ми не пішли від нього далеко. От західні партнери не бачать у ньому нічого нового, про це написав Блумберг, нема нових ідей, дехто називає документ списком побажань. Ну і дійсно, коли ну, те, що ми почули від спікерів і наших, і не наших, із інтерв'ю, із видань, із преси, із чого завгодно, то там, в принципі, всі ті самі речі, що нам потрібна підтримка стала, фінансова, військова, НАТО.
Зброя, зброя, причому безмежно, без, безмірно, багато і все. Ви знаєте, так сталося, я п'ять хвилин тому, ну, коли готувався до ефіру, написав пост ось саме на цю тему. Я вам просто тези свого посту. Перше, от без образ, без всякої космонавтики. Як я зрозумів, оцей оголошений президентом Зеленським план перемоги, це, це такий собі, ну, документ, що ли, навіть не документ, да, тези для внутрішнього споживання. Ну, тобто це так само, як гігават потужності перед зимою, як мільярд дерев, як перемога над корупцією, там, да, е- і так далі. Тобто воно для українців більше, що от є, є у влади план, план, вже непогано, да? Коли у влади є якийсь план, вже, ну, як мінімум, трошки спокійніше йде. Але ми бачимо, що цей план для зовнішнього світу і для вагомих фігур, ну, він, по суті, абсолютно нічим не став. І план не перемоги, а план дій буде, мабуть, прийматися і обговорюватися в іншій компанії, іншими людьми, ну, в іншому місці. Найближчим часом, я думаю, коли там буде відповідний візит президента Байдена в Європу, я думаю, десь там план реальний буде народжуватися. І тому я би його...
Цікаво, про який це ви візит зараз говорите, пане Олексію?
Ну, я ось тільки що прочитав, що там планується, може я помилився, там політологи краще знають, це така я півгодини тому що е, я так розумію, має бути якийсь візит Байдена для Європи, в Європу, зустріч з європейськими лідерами саме для обговорення, в тому числі цієї дуже важливої ситуації. Я думаю, це логічно. Байден же, ну зрозуміло, він готується до здачі повноважень, і будь-який відповідальний політик має це робити, ну, дуже виважено і дуже фахово. А мене от інше трошки здивувало і налякало, чесно вам скажу. Вчора в інтерв'ю, я вже забув якому американському виданню, здається, сі ен ен, пряма мова президента. На обдумування рішень годинами в мене немає часу. В день мені їх треба ухвалити двадцять-тридцять, і тому я їх ухвалюю, ну, по суті, отак в оперативному порядку. Як я розумію, можливо, я став менш емоційним, на це просто немає часу, так само, як немає часу на аргументовані розмови і суперечки. Оце те, про що я кажу, що мене вкрай лякає, розумієте? Ми маємо на сьогодні абсолютно імпотентну, хаотичну державну машину, коли жодна державна інституція, я відповідаю за свої слова,
Так. Ну, це було або, або інтерв'ю ей бі сі.
Жодна державна інституція не спроможна виконати свої функції. Жодна. Жодна, розумієте, все сконцентровано в Офісі президента, в команді з п'яти-шести менеджерів. Це неможливо для такої країни забезпечити ефективне управління і ефективне прийняття рішень в такий спосіб. І на сьогодні я це відчуваю, як, на жаль, це терпіла Верховній Раді з її коаліцією так званою. І ви розумієте, ну це хаос. І Верховна Рада не виконує свої місії, і жодна інша не виконує свої місії інституція. Це не може не призвести до управлінського колапсу, і я його спостерігаю, ну, буквально на кожному кроці, в першу чергу в енергетиці, якщо відверто казати.
Угу. От, власне.
Погоджуєтеся, пане Ігоре?
Ну, процедура прийняття рішень де-факто свідчить про ситуативне управління. І дійсно тут є певні вади цього процесу, але знову ж таки і ситуація змінюється. Тому, ну, очевидно, що президент вибудував таку ієрархію, що він знає, що у нього все підготовлене там офісом, там, на, на чолі з Єрмаком, там, відповідно, там, секретаріатом там, ставки Верховного Головнокомандуючого і так далі. Але, ну, зрозуміло, що в тему треба дуже серйозно вникати по кожному з питань, і тут треба вже шукати баланс.
Угу.
А можна два слова я швидко скажу? Я погоджуюсь з вами, я доросла людина. Я приблизно уявляю собі, як під час війни має управлятися країна або під час надзвичайної ситуації. Дійсно, там зайва демократія, вона шкодить в таких ситуаціях. Я ключове питання задаю. А можна це зробити так, щоб були прийняті відповідні закони на період воєнного часу, і щоб ми згідно з цими законами чітко розуміли, хто і за що не відповідає. Жодного закону, який би змінив систему управління, не було прийнято за два з половиною роки. І формально за все відповідає теоретично Верховна Рада і уряд, які ні за що не відповідають. Яскравий вам приклад – це ситуація в енергетиці, коли де-факто управляв енергетикою два роки пан Шурма, тіньовий енергетичний там менеджер Офісу президента.
Угу.
А де Юра, це не мов би пан е, Галущенко, міністр, який і прем'єр, які ні, ні за що, ні на що не впливали і не управляли. І ось ми і отримали таку ситуацію, яку маємо на сьогодні.
Так. Ну, вже немає...
І юридично вона ніде не закріплена, хоча мала би під час війни спеціальна система управління, прийняття рішень та відповідальності посадових осіб.
Угу.
Ось моя модель управління.
Буквально коротка ремарка. У нас така ситуація не з початку широкомасштабної війни, а з дев'ятнадцятого року, коли парламентсько-президентська республіка де-факто перетворилася в суперпрезидентську, як зараз її
А
Так, це
активно
до цього
правда.
називають.
Це правда.
хіба не було? У нас за кожного президента так.
Ну, ми маємо унікальну...
Дякую.
Унікальний розклад в парламенті. Да. Давайте від парламенту все ж таки до енергетики, бо пана Олексія не можемо про енергетику не запитати і не обговорити ці теми. Укренерго пропонує збільшити тариф на передачу електроенергії вже у двадцять п'ятому році. Тариф може зрости до семисот вісімдесяти трьох гривень за мегаватт на годину. Остаточне рішення щодо цього буде ухвалено Національною комісією, що здійснює регулювання в цій сфері ен ка ер е ка пе.
після проведення відкритих громадських обговорень, так нам кажуть.
Так, пане Олексію, а з чим може бути пов'язано, як ви пояснюєте, збільшення тарифів? Нам же і партнери дають чималу підтримку а, нашої енергетики.
Дуже
От тридцять п'ять мільйонів пані Урсула фон дер Ляєн, коли приїздила, про цю підтримку говорила, зокрема.
Ну і Блінкен, давай згадаємо, що сказав, що чотири мільярди доларів дали нам за останні роки.
Абсолютно чотири мільярди доларів озвучили суспільство. Дивіться, на які шалені цифри, там і по сто, і по двісті е, мільйонів доларів. І е, той же самий е, Кудрицький перед звільненням сказав, що він залучив півтора мільярди доларів е, грантової підтримки та кредитів. Але ці кредити і добили Укренерго. А в умовах оцієї незалежної наглядової ради, я би зараз е, все сказав, бо в ефірі, в ефірі не хочу, що я думаю про цю наглядову раду, так звану, із дебілів, які, яка з дебілів іноземних вона сьогодні, на жаль, на жаль, вона е, створена, розумієте, які ні за що не відповідають, але отримують гонорари і підписують протоколи. І ось раптом виявилося, що Укренерго на межі технічного дефолту. Кредити обслуговувати нема чим, виконувати свої зобов'язання нема чим. І саме тому Укренерго зараз прорахував це збільшення, це додатково тридцять мільярдів гривень на рік навантаження додатково на споживачів, як на побутових, так і на непобутових. І пояснюється дуже негативним фінансовим станом на межі технічного дефолту саме державної компанії «Укренерго» і так званого ефективного менеджера, про якого дуже багато дискусій останній місяць відбувається. Це яскравий приклад, що під час війни не може між, між акціонером, Кабміном і державним енергетичним ключом ніяка незалежна наглядова рада, яка не володіє ситуацією, які просто не приїздять, вони не здатні е, володіти цією ситуацією. А така ситуація зараз по, по Нафтогазу, по Укренерго, по Укренерго, по Енергоатому, по всіх енергетичних наших гігантах. Не може цього бути, розумієте? Це шлях до катастрофи. І от тепер це підвищення буде, це такий маленький крок, за який ми з вами заплатимо. тридцять мільярдів гривень додатково. Одразу хочу сказати, на рік.
Так, а на що ці гроші ще раз підуть, якщо підвищать тарифи? У нас світла буде більше, частіше?
Ну, вони накопичували борги перед зеленими, вони на обслуговування цих боргів брали в двадцятому чи двадцять першому році дуже великий кредит. Його зараз треба обслуговувати, він там тягне десять мільярдів десь приблизно на обслуговування на рік. І, по суті, вони заборгували по інших кредитних програмах, які мали би окуповуватися, але вони без джерела покриття. І, умовно кажучи, це на покращення фінансового стану. Так само, як я і звертаю увагу, підвищення ціни на електроенергію, яке відбулося з першого червня для населення до чотири тридцять два, нам з вами продавалося як додаткові гроші на відновлення енергетики.
Угу.
Але тепер, коли я послухав Урсулу пані фон дер Ляєн, як коли вона розповіла, як вони допомагають і збираються допомагати, і Байдена, інших політиків про величезні гроші, які сюди заходять, то наш один мільярд доларів, які ми з вами, ми, населення України, за рік додатково заплатимо після підвищення один мільярд доларів.
Ось.
То він капля, розумієте, на фоні тієї фінансової підтримки, яка заходила сюди. І в мене ключове питання. А можна зробити якось аудит і подивитися, коли, куди ж пішли ці величезні гроші? В мене немає відповіді. А аудити всі закриті, компанії закриті наглядовими радами та головами правління. І мова навіть не про їх космічну зарплатню, розумієте? Це, це деталі. Хоча деталі там по, розумієте, по сорок мільйонів премії і так далі. Я розумію, але це деталі. Куди мільярди пішли, покажу.
Угу.
А на відповіді в мене немає на це.
Олексій Юрійович, поки ми далеко не пішли від цієї теми, хочу запитати безпосередньо, ну, от, від, трошки відійти від галузевих проблем до конкретно споживача. От ви кажете, що на один мільярд доларів більше заплатять, відповідно, як може змінитися платіжка?
Ми з вами.
Так, відповідно, скільки це може додатися до тарифу, якщо буде піднято, чи, чи не буде?
Один мільярд доларів – це ціна підняття тарифу, який вже три місяці ми з вами платимо. Це ми за рік з вами додатково заплатимо один мільярд доларів. Розумієте? Там під п'ятдесят мільярдів гривень. Це ми вже платимо, ми вже платимо цей мільярд. Це підвищення, ціна потенційна Укренерго додатково тридцять мільярдів гривень. Це не все ляже на побутових споживачів, значна частина ляже на бізнес, на промисловість, на непобутових, на бюджетників, частина на населення. Якщо вони будуть переглядати умовно, це буде, ну, там двадцять п'ять копійок на кіловат-годину. Ну, багато чи не багато, ви собі зрозумієте, але сукупна ціна тридцять мільярдів гривень на рік збирається Укренерго зібрати додатково із споживача цим підвищенням.
І двадцять п'ять копійок, двадцять п'ять копійок додасться до тарифу, це ен ка ер е ка пе має це затвердити, так?
Ось ціна.
Ну, це уряд.
Це уряд. Для населення затверджує уряд, або вони для нас підвищать навесні на це, або покладуть на бізнес, розумієте, і ми все це побачимо в ціні товарів, продукції, послуг і так далі. Тут така хитра гра, політична вона, розумієте, але хтось за це заплатить. Або ми напряму, або ми через товари.
А це рішення неминуче, як ви вважаєте, за вашими джерелами, за вашими даними?
Будуть навесні. До весни ніхто не буде переглядати цей тариф для населення, як я розумію. Після весни ця балалайка почне знову грати, і вони почнуть розповідати про ринкову якусь ціну на електроенергію, про необхідність підняття і так далі. Це неминуче. До речі, я дивлюся зараз за риторикою пана Чернишова, це голова правління НАК «Нафтогазу». Він в кожному своєму виступі постійно говорить про необхідність введення ринкової ціни на газ для населення. В кожному виступу, в тому числі і на комітеті, коли він був п'ять днів тому. Що таке ринкова ціна на газ для населення? Це приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять гривень за куб газу, на відміну від восьми сьогоднішніх, вдвічі. Да? Я не кажу про теплокомуненерго, бо там тариф та так само тариф мінімум вдвічі має зрости, тариф за тепло центральне, на якому сидить зараз там шістдесят відсотків населення.
Майже вдвічі.
Ця риторика давить з усіх боків, і я бачу, що вони ну, дуже хотіли би це зробити.
Ну, це Верховна Рада має зробити, так?
Ну, але поки до, до кінця Верховна Рада тут не до чого. Мораторій ми наклали, і тому Чернишов нічого, і уряд на, на газ, на тепло, на розподіл газу, на гарячу воду законом накладено мораторій.
Ну, власне.
Тому це поки що балачки, там закон вони не переступлять. На електроенергію, на воду мораторія немає. Яскравий приклад. Маленьке житомирське місто в області Малин, да? Вони не втрималися і підняли тариф на воду майже вдвічі. Він став коштувати сто двадцять гривень за куб води. От в Києві, знаєте, скільки ми з вами платимо? Там тридцять п'ять гривень за куб води. А в Малині сто двадцять гривень за куб води, тобто в три, ну, майже в чотири рази більше. Ось така вона тарифна економіка, яка сьогодні, е, життя така, тарифна політика в країні.
Олексій Юрійович, ну Верховній Раді немає бажання переглядати оці мораторії, так, про які говорить Чернишов.
Угу.
Я так розумію, Чернишов хоче, щоб змінили...
А він до кінця війни, розумієте? Тому хай я, я йому сказав, Олексій Михайлович, подавайте закон від уряду, давайте, ми чекаємо ваш закон. Буде жваве обговорення, буде веселе обговорення, законопроект, давайте, подавайте від уряду і все, все буде добре. Ми його з задоволенням розглянемо в Верховній Раді. Ну, на цьому ця, ця дискусія поки закінчилася.
Угу. І при цьому в кошторисі наступний рік у нас зменшується кількість субсидій суттєво на півмільйона домогосподарств.
Зрозуміло.
Я би зараз не лякав цим, там на мільярдів на п'ять, здається, на чотири зменшується, але це пов'язано з зростанням доходів, бо реально позростали доходи, і середні в тому числі, і значна частина населення із-за своїх доходів вона зіскочила з субсидій. В субсидіях ніколи проблеми не буде, я вам гарантую.
У нас у людей доходи зросли?
Якщо люди по критеріях претендують на субсидії, ці гроші дуже швидко вони отримають, це легко робиться. Тому субсидії я би, я би зараз не чіпав. Доходи трішки зросли, це очевидно на сьогодні.
Але у нас є ще нюанс, коли, пам'ятаєте, там шістсот вісімдесят гривень боргу, вас знімають субсидії. І дуже багато таких людей, які позбавлені допомоги.
Ну, в тому числі борг, да, я з вами погоджуюсь, борги, субсидії зайві, ну, ви розумієте, з критеріїв можна вискочити легко. І, на жаль, в тому числі і через борги.
Угу.
Олексій Юрійович, останнє запитання про наші АЕС. Володимир Зеленський на засіданні Радбезу ООН заявив, що Росія має намір вдарити по трьох українських атомних електростанціях напередодні зими. Тобто, я так розумію, про осінь йдеться. Да? Президент вкотре закликав світ тиснути на Путіна, мовляв, той порушив велику кількість правил і не зупиниться е, сам. Е, ну і до цього Сибіга про це казав і так далі. Е, як ви сприймаєте ці новини?
Так.
Да, вони заяву таку зробили днів п'ять тому. Я підтримую тут президента Зеленського, це однозначно своєчасно, треба увагу світу приділити. Про що йдеться мова, розумієте? Є атомні станції як конструкції, блоки там відповідні, реакторні блоки, там градірні і так далі. А є пристанційні вузли трансформаторні видачі потужностей, без яких станція буде працювати. Але якщо цей трансформаторний пристрій буде пошкоджений, то вона нікуди не передасть свою потужність, розумієте? І вони входять в контур атомної станції, це об'єкт атомної енергетики, але, як я розумію, дійсно ворог зараз виношує цю ідею вдарити не по трансформаторах Укренерго, це мережеві, розумієте, це мережеві оці підстанції, високовольтні мережі, а саме по вузлах атомних станцій. Це згідно з усіма нормами міжнародного права, це удар по атомних об'єктах. І тут президент Зеленський акцентує увагу на тому, щоб в першу чергу, як на мене, це посил і для Китаю, і для Індії, і для інших країн, які, на щастя, стримують до сих пір агресора від прямого удару по атомній енергетиці країни. Будемо сподіватися, що цей посил дійде.
До речі, вчора представник Китаю з трибуни Генасамблеї ООН закликав утримуватися від ударів по АЕС, виступили проти цього.
От те, от те реакція, за яку просто я вдячний президенту Зеленському, він своєчасно підняв це питання, я сподіваюся, що воно спрацює.
Да. Так. Олексій Юрійович, але розсудіть, от у нас експерти в студії, я пам'ятаю, казали, що це вже було, що такі удари вже були, які призводили до зупинки блоків.
Ні, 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 дурня, ні, дурня.
Не було.
Удари були по трансформаторних підстанціях Укренерго, по підста... по ви... вузлах видачі потужності атомних станцій ні, жодних ударів не було.
А на якій відстані ці...
Там були і аварійні ситуації, там такі, ви згадуєте, пару місяців тому, там пожежа певна була на певний час, але то інше. Ударів ракетних не було, бо це атомний об'єкт, розумієте, це об'єкт атомний.
А яка відстань від реактора, я перепрошую, пан, пан Олексій?
Дійсно, він несе загрозу ядерної.
Перепрошую, зв'язок перервався просто. Олексій Юрійович, наостанок, а яка відстань від цього трансформатора в периметрі станції до самого там, ну, ядерної установки, грубо кажучи, про які відстані йдеться?
Пів кілометра, один, пів кілометра, один кілометр. Це периметр станції.
Угу, один кілометр.
Це, це...
Так. Олексій Юрійович, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Кучеренко, народний депутат України, міністр з питань Ж К Г України сьомого-десятого років, був з нами на